Учениці Мукачівської спеціалізованої школи №4 Олександра Ісаєва, Єлизавета Войналович та Анастасія Бужак здобули максимальні 200 балів з англійської мови на національному мультипредметному тесті. Варто зазначити, що всі три випускниці також є золотими медалістками.
Я здобула 200 балів з англійської мови. Мене навчав у школі Поін Василь Іванович. Звичайно, я відвідувала індивідуальні заняття, але я впевнена, що школа, якщо я просто ходила на уроки в школі, це було достатньо для здобуття такого хорошого результату. Звичайно, практики було дуже багато, якщо чесно. Мені здається, я днями і ночами робила ці тести. Тому, в принципі, я була впевнена, що я буду мати якийсь хороший результат. Я вийшла, якщо я не помиляюсь, за 40 хвилин до закінчення тесту, тому часу вдосталь. Можна було ще, в принципі, посидіти, перевірити, але я вже думала, що я вже більше не напишу, тому не було сенсу сидіти до кінця.
За словами учениць, для іноземної мови в навчальному закладі виділялося 10 годин на тиждень. Окрім цього, школярі проходили спецкурс, де опрацьовували завдання з граматики.
Самої підготовки, яку надавала наша школа, тому що це було 10 годин іноземної мови на тиждень, то це було майже достатньо, щоб самому підготуватися до такого результату. Але, звичайно, наша вчителька з англійської мови багато нам практикувала, багато давала тестів, тому цього було достатньо. За декілька днів до самого НМТ я сиділа вдома і робила якомога більше тестів. А за весь цей рік, звичайно, я мала деякі додатки. Наприклад, на вивчення це ЗНО.UA, це також ви можете проходити багато тестів, там вивчення інших деяких слів з англійської і просто практикуватися, тому що найголовніше – це практика, і вже коли ти напрактикуєшся вдосталь, ти вже зможеш спокійно сидіти і виконувати тести.
Кажуть, нині є чимало каналів для отримання додаткової інформації. Головне – підходити до навчання відповідально і систематично відвідувати уроки.
Я, як і багато учнів нашої школи, з самого дитинства присвячувала багато часу вивченню англійської мови. Дуже мене цікавили іноземні мови та філологія загалом у певний період часу. Також дуже допоміг той факт, що школа пропонувала безліч варіантів та можливостей підготовки. З приводу англійської, на неї я витратила близько півгодини.
Ну, решта предметів зайняла трошки більше часу.
Школа пишається успіхами своїх учнів і всебічно підтримує їх, розповідає досвідчена методистка, вчителька англійської Тетяна Залуцька. Каже, цей випуск вони вели разом з кваліфікованим колегою Василем Пояном. Медичну допомогу вчителям та учням у вивченні англійської також надає міжнародна компанія «Пірсон», яка вже протягом багатьох років є партнером навчального закладу.
Відомо, що чимало наших випускників склали і міжнародні іспити на доволі високий рівень. І підтвердження знову ж таки є, що на сьогодні ми маємо трьох випускниць, які склали НМТ на 200 балів. Це надзвичайно приємно для нашої школи. І скажу, для того, щоб досягати успіхів, звичайно, це є дуже кропітка робота. Це є кропітка робота не лише вчителя, це насамперед робота учня у супроводі вчителя і за підтримки батьків.
Зараз дівчата готуються подавати документи до вищих навчальних закладів. Анастасія обрала для себе напрямок архітектури та містобудування, а Єлизавета мріє про ІТ-професію. Дівчата розглядають можливість навчання у закордонних вишах. Олександра ж планує залишатися в Україні і вступати на правове відділення до Львівського національного університету імені Франка. Загалом цього року в Мукачівській громаді 18 випускників здобули 200 балів з НМТ. Дев'ятеро з них склали на відмінно іспит з англійської мови. За високі результати учні отримають премії від міської влади.